О, ти потрапив у пастку, з якої дуже тяжко вийти. Вся суть в тому, що в цьому відео я тобі розповім, яким чином ти зможеш нарешті вийти з цієї пастки і нарешті жити тим життям, яким ти заслуговуєш. І, можливо, настане день, коли ти пригнеш в автівку своєї мрії, перемикнеш коробку в D-Drive і просто поїдеш, куди бачать твої очі. На зв'язку NESTOR BLOG, дивись це відео до кінця або програй. Поїхали. Працюй чесно, сумлінно, старанно і все буде. Таку фразу ти міг чути від своїх батьків, або просто вона може бути і працювати в тебе в голові. Ця фраза – це пастка для бідних, яка підрозуміває те, що ти все життя можеш працювати чесно, сумлінно і все буде в тебе типу ідеально, але що ти будеш мати на виході, це пенсія в чотири-три тисячі гривень та життя, яке не принесе тобі нічого. Далі ти будеш ростити своїх дітей і думати, що саме вони, можливо, змінять твоє життя. Але за рахунок того, що ти їх будеш виховувати так само, як виховували тебе, весь ваш рід буде бідності назавжди. Як ж вийти з цієї пастки для бідних? NESTOR BLOG, поїхали.
Grand and dropped it all on his mother's table. Life is only what you make of it. We're born alone and time begins to tick. I pray you.
Саме головне, що ти маєш зрозуміти, те, що гроші не платять за чесність. Звичайно, є різні ніші, де це платяться і так далі, але взагалом розбираємо правильні та ключові сенси, де за них платять. Гроші платяться а. за вплив, друге – за цінність і третє – за масштаби твоїх дій. Тобто чесність – це не завжди про кошти. Чесність – це більше для тих вузьких ніж, де коли, наприклад, ти допоміжник якоїсь багатої заможної людини, де ти ще хтось. Але якщо ми саме розповідаємо про кошти, то кошти не дорівнюють чесність та не дорівнюють, так мовити, час. Вони дорівнюють виключно тим, наскільки ти робиш або якусь користь людям, або наскільки ти цінна людина в зрівнянні з всесвітом. Тобто кошти – це йде просто побічний ефект. Ти зробив щось цінне, ти отримав за це кошти. От, наприклад, я якщо заробляю, я можу за день зробити сто-двісті тисяч гривень. Хтось зараз покрутить у візка, скаже, ні, це неможливо, що ти взагалі кажеш і так далі. Ті, хто є в мене в телеграм-каналі, знають, що я це роблю і що це можливо і так далі. Ті, хто чує про це перший раз, крутять у візка. Чому так стається? Тому що всі впевнені в тому, що це не є можливим, це нереально за рахунок всіх тих нав'язаних думок, які є у вас в житті. Третє, що вам потрібно зробити, це відмовитись від всіх цих нав'язаних думок, що саме головне – це чесність, довгість, впевненість і так далі. Що підрозуміває чесність? Чому я до-, причепився до цього слова чесність? Розумієш, можна стати чесним грузчиком і працювати все життя на будівництві, але в ітогі просто вмерти чесно. І друге, це можна, що підрозуміває собою нечесність. Тобто будь-який бізнес, по факту, він нечесний. Ти виробляєш якусь сукню або продукт, ти маєш собі вартість, там, не знаю, сто доларів, продаєш за сто п'ятдесят. Ти стоматолог, ти зрозумієш, що твоє право зробити людині зуб вартує стільки-то, стільки-то, але ти робиш націнку ікс три, тому що в своєму селищі ти єдиний стоматолог. І це все можна до безкінечної аналогії сюди додавати.
Тут іде чесність не в тому роді, що тобі потрібно когось обманювати, а в тому, що будь-який бізнес, бізнес він зав'язаний з націнкою або з тими знаннями, які не мають інші люди. Я маю знання там, де не мають інші люди. Я можу за годину, за дві-три заробити місячну зарплату. І це, можливо, нечесно по відношенню до них, але ніхто не розповідає, що так не можна робити. Навпаки, так можна і потрібно робити. Ти маєш крутитися там, де не крутяться інші, тому що саме там є кошти. Важливо також розуміти за правила гри, в яку ми граємо, правила гри життя. В тому роді, що всім вигідно начальникам, державі, владі, батькам і так далі виростати а, слухняних, послушних громадянин, дітей, робітників і так далі, які ніколи не будуть грати по правилам. Грати в гру по правилам – це означає програвати гру. Виграють цю гру виключно ті, хто ці правила або створюють, або не дотримуються їх. Твоя задача не дотримуватися правил життя. Вивчився, пішов по спеціальності, вмер, пенсія. Точніше, наоборот, пенсія, потім вмер. Смішно та смішно, але щоб не плакати, я сміявся. Розумієш? Також є дуже сильна фраза, яку мені казала моя вчителька історії: чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні. Для того, щоб тобі не бути дурним, тобі потрібно зійти з цього шляху, який є самим простим. Тому що це гра по правилам. Гра по правилам ніколи не принесе тобі стабільні прибутки. Ти спитаєш, окей, що мені робити? Твоя задача робити будь-що, окрім гри по правилам. Якщо ти вивчишся по спеціальності на сварщика, на крановщика, на електрика, неважливо, на якісь модні слова, менеджмент і так далі, ти маєш розуміти, що це не твій шлях. Це просто не твій шлях. Робота по спеціальності ніколи тобі не принесе кошти. Будь-яка робота в наймі ніколи не принесе тобі кошти. Тобі потрібно працювати на себе. Ти маєш бути сам собі директором, ти маєш бути сам власником свого життя. Тому що який ти можеш робити потенціал, якщо твій день, твоє життя залежить від того, відпустить тебе начальник на вихідні чи не відпустить. Який в цьому взагалі сенс працювати на це тридцять років і продавати свій час? Наймана робота – це ти продаєш свій час. І ти знову задаш мені питання, ну чим мені займатися, якщо нічим? Важливо, що це в цьому відео я тобі нічого не напарюю, а намагаюся відкрити твій розум, твої думки для тих потенціальних вражень, які можуть змінити твоє життя. Твоя задача знову-таки займатися будь-чим, окрім найманої роботи. Будь-чим взагалі. Ти можеш почати замовляти товар з AliExpress, перепродавати. Ти можеш почати малювати картини. Ти можеш вивчитися на розробку сайтів, починати продавати сайти. Ти можеш вивчитися, вивчити англійську мову, почати бути репетитором по англійській мові, потім відкрити свою школу. Ти можеш почати займатися ремонтом виїзним на, не знаю, на об'єктах, при тому, щоб ти був сам собі начальник, потім ти зробив свою бригаду, і потім цю бригаду ти відправляєш на об'єкти. Ти можеш почати ремонтувати машини, а згодом відкрити своє С Т О, коли ти назбираєш великий капітал. Ти маєш займатися будь-чим, але важливо, щоб ти займався цим сам. Сам, сам, сам. І мав прогресію, навантаження, яке ти можеш впливати на своє життя. Просто не грай по правилам. Що ти маєш ще зрозуміти? Світ, він не є несправедливий, він просто не платить за чесність. Що я маю на увазі? Це означає те, що якщо, наприклад, ти працюєш на якусь компанію, структуру, неважливо, працюєш десять-двадцять років, і тобі платять копійки, а потім приходить в компанію нова людина, яка просто робить цікавий контракт з іншою компанією і за це заробляє просто мільйон гривень за один день.
Він нікого не обманув, в твоїх очах він нечесний, тому що це нечесна плата, але світ платить за масштаби, за дії та за корисні ситуації. Якщо ти працюєш на систему, ти працюєш на цю систему і ти робиш так, що вона живе. Ти заробляєш кошти просто своєму начальнику або цій системі. Ти не заробляєш кошти, кошти собі. Наймана робота, вона виключно дає тобі шанс не колотити, запам'ятай це, не колотити капітал, а закривати рахунки. Ще раз. Ти працюєш не для того, щоб не створювати собі капітал та жити краще життя. Ти, ти працюєш виключно для того, щоб закрити базовий фундамент їжі, житла. Все. Ти працюєш чисто ради цього, розумієш? Ти просто знаходишся в рабстві і цього не розумієш. І тобі страшно вийти з рабства, тому що ти думаєш, що якщо ти вийдеш з цієї зони комфорту, ти вмреш, тебе, в тебе нічого не вийде, тебе затопчуть і ніколи ти більше не знайдеш таку роботу. Я тобі скажу по правді, краще вже, щоб тебе затоптали і ти вмер, ніж ти будеш все життя працювати в наймі, не реалізуючи ні хвилини, ні одного відсотку свого потенціалу. Вийди з цієї зони комфорту і розумій, на яку систему ти працюєш і що вона нічого тобі не дає. Далі, до чого ми йдемо? До культу багатих. Культ багатих – це всі ті люди, які відрізняються фінансовим середовищем від нас, стають автоматично ворогами. Можливо, коли я сказав, що я заробляю сто-двісті тисяч гривень за день, ти покрутив спочатку пальцями віска, а потім, якщо і повірив в цю інформацію, то скажеш, що я когось обманюю, я нечесний і так далі. Автоматично стаєш проти мене. Тому що з дитинства нас вчили тому, що багаті люди – це всі шахраї, мошенники, це депутати, це влада, це бандити, а ми будемо працювати чесно і вмирати бідно. Це справді вже не так. В світ інтернету, коли всі знання доступні на ландоні, ти можеш стати будь-ким в цьому світі, але ти все далі йдеш по старим наративам і працюєш в найманій роботі поваром в ресторані, де всі плюють тобі, в принципі, в обличчя. І ти думаєш, що ти не заслуговуєш на більше. Якщо ти не знаєш, з чого і як почати, в мене є свій телеграм-канал в закріпленому повідомленні. Якщо що, я нічого не продаю, в мене немає ніяких приватних платних курсів, вся інформація, яка є там, вона абсолютно безкоштовна, і я ніяким чином не монетизую свій канал, свій блог. Тому всі кошти, які я маю, виключно з того, що я працюю розумом, а не руками. Тому нехай це відео дасть тобі гарний буст в твоєму житті, нехай все буде добре і лови в кінець гарну мотивацію. Також не забувай, що для перших ста людей, які перейдуть по посиланню в закріпленому коментарі, ви зможете безкоштовно потрапити в мою команду, де ми заробляємо кошти в інтернеті. Якщо що, це безкоштовно. Всіх обняв, підняв, на зв'язочку.